Зараз дуже багато хто висловлює свою думку стосовно майбутньої зустрічі Путіна та Трампа. Оцей канадієць також вирішив не мовчати. День, якого я найбільше боявся з моменту, коли Дональд Трамп став президентом, був не тоді, коли він запровадив мита, а тоді, коли він вирішив особисто втрутитися в переговори між Росією та Україною. Річ у тім, що Дональд Трамп не розглядає конфлікт між Україною та Росією як спробу Володимира Путіна реалізувати свої імперські експансіоністські цілі та знищити етнічну ідентичність українського народу, стерти його існування з лиця землі. Дональд Трамп бачить це як земельний спір, мислить як бізнес-девелопер, забудовник. І фактично мирна угода, яку він спробує нав'язати, полягатиме в тому, що Володимир Путін збереже всю землю, яку вже вдалося захопити. А Зеленський ніколи і ні за що не зобов'яже Україну вступати до НАТО. Ось якою буде ця мирна угода. Після цього Дональд Трамп встановить довільний термін, у який Україна має це прийняти. І якщо Україна цього не зробить, Сполучені Штати відійдуть від Європи та України. Це поставить усіх інших у безвихідне становище, адже те, що намагається збудувати Дональд Трамп, це не справжні мирні переговори, а спроба відновити геополітичний порядок світу, яким керують диктатори. Це буде Путін, Сі та Дональд Трамп. Ми повинні й надалі тиснути на наші уряди, щоб вони боролися за Україну та за справді справедливе мирне врегулювання. Адже якщо цього не буде, світ стане не лише місцем, де Володимир Путін отримає бажане, а й місцем, де Дональд Трамп зможе отримати все, що він хоче.